Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Радісний надходить день. Дзвонять дзвони, дзень, зелень, понад міста, понад села, лине вісточка весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаєвок, що весна вже воскресла, нам Великдень вже принесла. Діти, сьогодні до нас завітали в гості наші знайомі Оксанка і Андрійка. Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго ранку, любі наші діти!
А чому ви такі веселі?
Тому що на дворі весна, і ми дізналися, що ви готуєтесь до якогось свята. Ми теж хочемо дізнатися.
Так, вірно, наближається свято Великдень, або ще його називають Пасха. Сьогодні ми про це свято вам розповімо, як люди готуються і святкують це світле, радісне свято на Україні.
Ой, як цікаво, ми теж хочемо дізнатися.
Тож слухайте. Настає весна, і разом з нею в наш дім приходить найсвітліше та найулюбленіше свято Пасха, Воскресіння Христове або Великдень. В цей день всі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд лунає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Чуємо ми звідусіль ці весняні вітання. Великдень – це одне із великих весняних свят, яке з нетерпінням чекають діти в усьому світі.
А як у нас на Україні готуються люди до свята Великодня?
А зараз ми дізнаємось. Гарно прибраний дім, пасха на столі та крашанки і писанки. Саме так виглядає українська оселя у це чудове свято. Господарі складають святкові кошики в суботу, щоб увечері перед 12 годиною Встигнути на Божу службу до церкви.
А скажіть нам, будь ласка, а які головні символи Великоднього свята?
А зараз ви, Оксанка і Андрійка, і ви, діти, дізнаєтеся, що вдома готують до цього свята, до свята Великдень. Паска – головна героїня на великодньому столі. Кожна господиня має свій рецепт паски та готує її за всіма багатовіковими традиціями. Які різні вони можуть бути. Подивіться, будь ласка.
А що ще готують на Великдень, крім пасок?
На Великдень, крім пасок, ще готують крашенки і писанки. Яйце – це символ весняного відродження природи, зародження нового життя, продовження роду. Розписані різнокольоровими візерунками пташині яйця називають в Україні писанками. Це невід'ємний атрибут великодних свят. Для прикрашання писанок в давнину використовували бджолиний віск, вогонь воскової свічки, рослинні барвники. Писанка – це українське багатство, це наші традиції, які з великою любов'ю передаються від покоління до покоління, від дорослих до дітей.
А чим відрізняється крашенка від писанки?
А зараз ви дізнаєтесь. Раніше яйця фарбували в червоний колір, і вони називалися крашанками. А потім стали робити різні візерунки: сонця, неба з зорями, крапки, хвилі, квіти, тому їх стали називати писанка. Діти, Оксанка, Андрійко, а зараз ми з вами складемо великодневий кошик.
А що ж ми туди покладемо?
А зараз дізнаємось. В наш кошик на дно ми покладемо ось таку біленьку, гарну серветочку. Візьмемо смачненьку ковбаску, а до неї паску.
Так.
Пиріжки смачненькі, соковиті духмяні фрукти, яблучко, грушку, апельсинку, овочі, огірочок, помідорчик.
А що ще ми покладемо?
А ще покладемо писанки та крашенки обов'язково. А зверху, діти, ми що зробимо? Прикриємо наш святковий кошик ось такою гарною вишитою серветочкою. Ось так. Наш великодневий кошик готовий.
Який гарний, а смачненьке все там таке.
Так. Діти, послухайте, будь ласка, що нам розповіла курочка. Я знесла яєчко, звичайнісіньке, просте, і на столі поклала його з краєчку. Завтра з братиком з'їсте.
Я яєчко не розбила, з нього писанку зробила. Це яєчко не просте, а як сонце, золоте.
І Оксанці каже курочка: ти, Оксанка, чарівниця. Діти, курочка пропонує пограти в цікаву гру «Знайди два однакових яєчка».
І ми теж хочемо погратися з братиком.
Добре, тож будьте уважні. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про великий світлий день Воскресіння Христове, про звичаї, про красу і чарівність народних традицій, пов'язаних з цим святом.
Діти, а нам було дуже цікаво з вами грати в цікаві ігри, але нам пора йти готуватися до свята Великодня. Радісний надходить день, дзвоник, дзвоник, дзень-зелень. До побачення, малята!
Всім гарного настрою ми бажаємо, миру, злагоди. До побачення!